Привіт! Сьогодні буде блог, який достатньо, я б сказав би, в жартівливій манері, тому що інакше як без гумору до цього підійти просто не можна. Розкаже, як Міністерство фінансів відкрито сцить очі нашим партнерам і намагається абсолютно ідіотським способом зірвати митну реформу. Тож сьогодні ми поговоримо про план реформи митниці, який Міністерство фінансів підготувало, більш того, вже офіційно надіслало нашим партнерам, і на який, посилаючись, вони, звичайно, хочуть зберегти по факту корупцію, яка відбувається на митниці і з якою вони не можуть справитись 6 років. Тож сьогодні ми будемо розбирати такий таємничий документ, який навіть мені, як першому заступнику профільного комітету, було важко отримати, але тим не менш він у нас є, і він справді видаває не те, що навіть подив, а прям усмішку, тому що так нагло до зриву реформ ми ще не підходили. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ви дізнаєтесь не тільки, хто винен в тому, що Україна втрачає по 50 мільярдів гривень щороку на контрабанді, а і як люди, які якраз мали би з цим боротися, навпаки, допомагають і далі красти на митниці. Тож, починаємо. Чому, в принципі, в цьому потоці різних планів реформ і, зокрема, планів реформ митниці, конкретно цей документ важливий? Тому що саме на нього посилався Міністерство фінансів, точніше, на його майбутній проєкт, тоді ще наші партнери його в очі не бачили, як привід відкласти обрання на прозорому конкурсі очільника митниці, що, в принципі, мало дати початок перезавантаженню митниці, впровадженню реформ і якось все ж таки поборотися з корупцією. Для тих, хто пропустив минулі серії. От ви зараз чули скандал про БЕП. Насправді, після закону про БЕП, який я писав разом зі своєю командою, ми завдяки, знову ж таки, міжнародним партнерам, завдяки громадськості, бізнесу, проголосували мій законопроект з колегами, який передбачав те ж саме зробити на митниці. Ну, тобто прозоре обрання керівництва, перезавантаження його і переатестація разом з бізнесом, і впровадження багатьох кроків, які, за нашою думкою, бізнесу, міжнародних партнерів мають так чи інакше нарешті покласти край корупції на митниці. Нагадаю, там вже років 6 немає керівника, і ось кожен раз щось змінюється. І, в принципі, це було зроблено. Більш того, Україна навіть за це взяли гроші у МВФ, Світового банку і навіть американців, але потім кинули. Міністерство фінансів вже більше ніж півроку саботує просто виконання закону.
Конкурс не починається, і так як це був пункт в меморандумі МВФ, то, в принципі, Міністерство фінансів намагалося переконати їх відмовитись від цієї ідеї, але змогли переконати відкласти лише на півроку, таким чином зберігаючи корупцію як мінімум ще на рік. Отже, ми почнемо розбирати сам документ. Я не буду довго в нього занурюватись, я обрав вам просто декілька прикладів для того, щоб ви та й самі зрозуміли, як це виглядає, і зробили свої висновки. Але почнемо ми не з плану, а з самого меморандуму МВФ, де ви можете побачити красивою англійською мовою написано, що ми не можемо, як Україна, почати перезавантаження митниці, тому що у нас є план, цей план коштує приблизно 1,2 мільярда доларів, і от і коли ми його затвердимо, то ми обов'язково зможемо відкрити конкурс. І відповідно тоді нового керівника митниці Мінфін обіцяє обрати хоча б до кінця року. Одразу зроблю дисклеймер, їх план і далі це зривати. Тож, ми зацікавилися, що ж це за план і, відповідно, що він передбачає. Довго Міністерство фінансів не хотіло його надавати. В результаті після, ну, скажімо так, мого шантажу на комітету ми змусили їх надіслати це хоча б народним депутатам. Він опублікований на моєму телеграм-каналі, можете почитати, кому цікаво, хто цікавиться митницею. Я вам просто покажу декілька прикладів, тому що це навіть не план. Це по факту прайс-ліст, причому в доларах, за послугу Міністерства фінансів по роботам, які об'єктивно вони мають робити за ту зарплату, яку їм платить держава. Нагадаю, в Міністерстві фінансів непогана зарплата. Тож, відкриваємо цей план. Як ви бачите, він складається з 37 сторінок. Всі вони такі ж самі цікаві, <laughs> я би так сказав, дипломатично, як і позиції Міністерства фінансів, але з першого кроку, з першого погляду ми бачимо, що Міністерство фінансів бачить як необхідний крок до реформи митниці, це щоб міжнародні партнери заплатили їм 500 тисяч доларів, тобто півмільйона доларів, за те, що вони будуть готувати новий проект Митного кодексу України, навіть його розробляти. Тут я <laughs> просто зроблю дисклеймер, що цей проект і так готується, і його так і вже фінансують навіть там експертів, наші європейські партнери, і от мені просто цікаво, куди підуть у ці 500 тисяч доларів. Але для того, щоб якби не було мало, наступний пункт 2, ну і це от справді перша сторінка цього плану, це те, що Міністерство фінансів хоче ще 800 тисяч доларів за те, що потім вони підготували і нормативно-правові документи для реалізації цього плану. Коротше, тільки на от по факту роботу Міністерства фінансів як органу, який координує роботу митниці і створює там те, що називається policy, вони просять от на цей невеликий обсяг роботи 1,3 мільйона доларів. Ну, непоганий прайс. Але це не все. <laughs> Сторінка номер 2. Я тут не жартую. От, ну, я вам спеціально зробив принтскрін, щоб ви якби бачили, як і я, що це не вирізка, не спеціальна маніпуляція, це справді друга сторінка одразу документа. Вони говорять, нам на митниці насправді не того, щоб не було корупції, не вистачає надати митникам ще і правоохоронні функції. Ну, тобто, щоб вони могли робити оперативно-розшукові дії, притягувати до відповідальності, ну, коротше, дати їм всі повноваження, які є зараз у той сотні тисяч правоохоронців, які пасуться на митниці. І окрім самої ідеї, яка, м'яко говорячи, звучить далеко від реформаторської, вони одразу говорять, що для цього треба підготувати відповідні законопроекти. Підказка, ці законопроекти теж вже давно розроблені у них. І кожен із цих законопроєктів, а їх декілька, буде коштувати в розробці ще по 200 тисяч доларів. Тобто до тих 1,3 мільйона доларів додається ще 400 тисяч. Це вже виходить, ну, майже 1,7 мільйонів доларів. Непоганий прайс навіть для юридичних фірм. Я переконаний, що вони були би дуже раді і навіть за 10% від цієї суми розробити достатньо невеликі об'єктивно документи. Далі йде набор різних хотілок, які більше схожі на кошторис організації і, ну, м'яко говорячи, дуже далекі від, хоч не те, щоб там митної реформи, в принципі, від якогось адекватного запиту. Як приклад, подивіться на цей слайд. Він, до речі, це пункт, сторінка 5 от документу. Ми в прямому сенсі просимо 1 мільйон доларів від партнерів для того, щоб закупити меблі і оргтехніку для митниці. Це, звичайно, круто, враховуючи те, що, ну, якби ми маємо це забезпечувати, напевно, іншим шляхом, наприклад, навіть з державного бюджету, але врешті-решт, ну, якби, коли ми приходимо до партнерів і говоримо, дивіться, у нас тут по більше ніж 1 мільярд доларів крадуть, і ми не хочемо наводити лад на митниці, то одночасно іншою рукою, тим самим ротом просити у них 1 мільйон доларів на меблі, це, м'яко говорячи, виглядає достатньо кринжово. Те ж саме стосується і навчання. І це достатньо частий пункт в будь-якому із їх пропозицій, але мені дуже сподобалося, що у них є, наприклад, пункт окремий про моніторинг способу життя митників, і от для того, щоб його правильно забезпечити, Міністерство фінансів на голубому глазу просить для закордонних курсів і навчання ще півмільйона доларів. Я Якби на цьому пункті хотів би дізнатися, в якому саме п'ятизірковому готелі та курорті будуть відбуватися ці навчання і для кого, але, ну, давайте говорити відверто, це звучить кумедно, навіть якщо б це справді планувалося якісь пункти. В принципі, весь цей план, ось він так і виглядає. І його розбирати по частинам немає, напевно, мені жодного сенсу. В принципі, це відео не пишу для того, щоб заглиблюватись в нього, тому що, ну, кому цікаво, можете скачати ще раз на нашому телеграм-каналі «Залізний нардеп». А посил цього відео те, що оцей документ, який ми обіцяли партнерам і говорили, що, ну, без нього ніяк не можемо почати незалежний прозорий конкурс, він в результаті виглядає справді як прайс-ліст олігального хабаря для Мінфіну, щоб вони далі займалися своєю роботою і реформували митницю. Переконаний, що цей документ приблизно так само оцінили наші міжнародні партнери. І зараз я сподіваюся, що це стане окремою проблемою для Міністерства фінансів, коли вони отримають реакцію, ну, на таке побажання. Але навіть уявити в якомусь, ну, ілюзорному світі просто в цей діалог мені достатньо важко. Факт в тому, що як і ми, МВФ, Світовий банк, наші партнери з G7 та Європейського Союзу чудово розуміють обсяг контрабанди з України і, головне, в Україну. Так само, ну, цифру 50 мільярдів гривень на рік як втрати від контрабанди, ну, в принципі, я не бачив жодного разу, щоб хтось оскаржив. Його підтверджують як незалежні аналітичні центри, так і наш комітет. Навіть наш комітет заявляв про більші цифри, приблизно 100 мільярдів. І якби Міністерство фінансів, замість того, щоб просто якби побороти там цей обсяг, який не потребує нової техніки, меблів і навіть закордонних курсів за півмільйона, вони пішли до партнерів і попросили ці гроші для того, щоб далі за їх самі гроші не робити реформу. На цьому у мене, напевно, і все. Коли ви, якщо питаєте, чому я вимагаю відставки Міністерства фінансів, так ось чому. Тому що ми замість того, щоб займатися реформами, які вже проголосовані, на це є гроші партнерів, вони готові в це включатися, намагаємося їм далі пробачити в обличчя ось такими документами, які, ну, окрім як посмішки, навіть у найбільш наївних партнерів нічого не викликають. Більше викликає об'єктивне роздратування та гнів у мене, як у людини, яка просто розуміє, що наша проблема на митниці не в відсутності меблів чи оргтехніки, навіть справді не в курсах чи неможливості митників робити правоохоронну функцію правоохоронників. Наша проблема в тому, що у вас вона повністю корумпована, і Міністерство фінансів, як люди, які мали би захищати якраз державний бюджет, захищають там корупцію. І ось це є вже політична проблема, і для цього не потрібні гроші міжнародників, просто треба вас вигнати і змусити зробити нормальну реформу. Ну, чим ми, в принципі, зараз і займаємося. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, можете написати, які б ви ще пункти запропонували Міністерству фінансів, додати туди. Я чомусь думаю, що вони такі ребята, що можуть і це і прийняти. До побачення.